Пішли, пішли, пішли! Розбіглись, розбіглись!
Сідай на берег, акуратно.
Стояти на місці!
Давай мені дрони.
Гадюки, орла бачу, я готовий.
Є сигнал. Автобот, другий димар.
Хижак нуль один, зону цілі бачу.
Заміновано.
Лідер, це стрілець нуль один, орли на другій палубі.
Ліворуч, чисто.
Техніки ближче до борту, я на підході.
Тримай.
Лівіше!
Чисто. Ловець вісім три, ловець вісім три.
Правіше, правіше! Пробоїна на даху, пробоїна на даху!
Група Еко на поготові.
Передай на вертушку, щоб ми вийшли назовні.
Командири, орли йдуть по бортах. Альфа, лівий борт, браво, правий борт!
Правіше, правіше.
Пішли, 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 пішли!
Підривайте!
Вогонь, вогонь, вогонь!
Вогонь!
Ракети пішли, обережно! Тікає! Вперед!
Він тікає, він тікає! Очистити зону!
А! Ні! Прошу! Не стріляйте! О! Стійте! Не стріляйте! Не бачите, я поранений.
Оточуємо!
А!
Обережно!
А, медичний офіцер Ретчет! Я ваш друг!
Я автобот.
Чого ж тікав?
Оптимус прислав сигнал тривоги.
До всіх автоботів. Ми зазнали нападу. Припинити всі контакти з людьми.
Ми ховаємось. На автоботів полюють люди. Ми всі в небезпеці.
Я втратив сестру в Чикаго. Співчуття не жди.
Що ж це з вами, люди? Ні, прошу.
Припинити вогонь! Припинити вогонь! Не стріляти!
Він мій тепер.
Локдаун.
Автоботи, десептикони, наче малі діти, завжди б'єтеся, робите безлад у всесвіті, а я прибираю за вами. Ти ще можеш вижити. Скажи, де він ховається? Скажи, де Оптимус Прайм?
Ніколи.
Ніколи настало.
Обіван, нехай буде з вами сила.